Мой Ужгород, мой маленький Париж, мне так тебя сегодня не хватает. В безумстве сакур майских утопая, среди Карпат зеленых ты лежишь. И так случилось, что мою судьбу вдруг разорвало на две половины, и ты остался там посередине, а я теперь на этом берегу. И ночью снятся мне твои мосты, и аромат кофейный узких улиц, и профиль гор, что в небо окунулись. Я так скучаю, Ужгород, а ты? Но я вернусь, чтобы тебя вдохнуть, чтобы вновь в руинах замков возродиться и всех друзей моих родные лица, чтобы увидеть и понять, в чем суть. Так много будет сказано потом, но мне важнее их глаза при встрече и чепуха, что время что-то лечит. Ведь главное, кто ты и где твой дом. Мой Ужгород, мой маленький Париж, мне так тебя сегодня не хватает. Я навсегда с тобою обручаюсь, и я надеюсь, ты меня простишь. Я навсегда с тобою обручаюсь, и я надеюсь, ты меня простишь.
На щотижневих відкритих екскурсіях в місті Ужгород. Сьогодні ми підемо до Скансену, адже там буде екскурсія на тему е, «Весняний музей під відкритим небом». Тож запрошую всіх, ходіть за мною.
Доброго дня! Рада вітати вас у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Мене звати Тетяна, я буду вашим гідом по нашому старому закарпатському селу. Хочеться одразу сказати, що наш музей за своїм походженням є скансеном, тобто музеєм під відкритим небом. А, такі музеї почали створювати в Україні у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, і наш музей є одним із перших подібних музеїв. А він відкрив свої двері для відвідувачів двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тобто музею вже буде сорок сім років. А, але створенню музею передувало п'ять таких е, цікавих, але дуже кропітких років, тому що а, науковці, відомі історики, краєзнавці, вони мусили об'їздити все Закарпаття а, для того, щоб е, зібрати найцікавіші взірці народної архітектури і побуту і а, перевести їх сюди, а, щоб кожен відвідувач е, зміг доторкнутися до е, а, традицій нашого краю. А давайте пройдемо з вами до села і будемо вже а, далі знайомитися із а, з нашим краєм, бо наш музей, він а, є якби Закарпаття в мініатюрі, тому що а, хатки старовинні перевезені майже із е, усього Закарпаття. Що цікаво, що музей е, співставлений з географічною картою е, Закарпаття, тобто із заходу на схід розміщені житла долинян, тобто жителів рівнинної частини Закарпаття, і далі на пагорбі а, житлові приміщення горян, тобто а, людей, які проживали високо в горах, гуцулів та, та бойків. Отже, починаємо ми з вами знайомитися із нашою областю, із хати, із села Оріховиця. Давайте ще трошки пройдемо. Хата із села Оріховиця Ужгородського району. Це одна із найдавніших хат на території нашого музею. Вона побудована у кінці вісімнадцятого століття. От, і показує нам архітектуру та побут жителів, які проживали у долині річки Ужа. От, хочеться звернути вашу увагу, як же будували оці ці хати. От, подивіться, природній матеріал, використовували тільки те, що давала сама природа.
Тобто основним будівельним матеріалом завжди було дерево. Коли знаходили рівну таку поверхню для того, щоб будувати хату, на чотирьох кутах встановлювали по периметру великі камені. На ці камені закладали підвалини, тобто найперші дерев'яні бруси. От, коли заклали підвалини, тоді відбувався обряд молитвування, тобто молилися біля кожного кута хати і е, посередині хати. Тобто е, це такий обряд, який був покликаний, ну, захистити хату і всіх, хто там у ній буде жити, від усього злого. От, на цей обряд запрошували священника. От, і потім на кожен із чотирьох кутів могли ставити овечу вовну, монети, а, там, срібло, для того, щоб у хаті все добре велося, щоб був достаток і всі були здорові. І тільки після цього вже починали зводити стіни, встановлювали вікна, ну і останнім зводили дах. А дах покритий, ви бачите, такими солов'яними снопиками. Вони в нас називаються на Закарпатті жупами. От. Тобто, як я вже казала, ще раз повторюся, використовували тільки природній а, матеріал. Що цікаво, що а, вікна дуже маленькі, ви, ви, мабуть, замітили, і відсутність димара. Це пояснюється тим, що Закарпаття входило до складу Австро-Угорщини у ті роки, і е, потрібно було платити дуже високий податок за е, наявність димара та розмір вікон. Тобто, чим більше вікно було, тим е, більший податок треба було платити. Тому у найбідніших е, селян вікна були зовсім малесенькими. Давайте зайдемо з вами до хати. На подвір'ї хати ви бачите тут е, маленькі такі споруди, це колодязь журавель, далі курник от на високих таких ніжках, е, ну і хлів і стодола під одним спільним дахом, такі господарські приміщення, які були необхідні кожному селянину. Е, ось, ну і тут у нас вхід до хати. Звертаю вашу увагу на двері, вони е, Низенькі, бачите, низ, низькі такі одвірки, високий поріг. Це для того, щоб хата взимку менше охолоджувалася. От. Ну і, звичайно, вважалося, що низенькі двері – це для того, щоб гість, який заходить до хати, він схилив голову перш ніж зайти, і тим самим а, віддавши шану а, господарям. От. Ну і що цікаво, що двері завжди відкривалися всередину, тобто не назовні, ви можете заходити, а, тобто не назовні, а всередину. Це для того, щоб взимку було зручно, адже дуже часті снігопади, і це двері було б незручно відкривати назовні. А так набагато краще. Житло, звертаю вашу увагу, житло є тридільне, тобто складається з трьох приміщень. Вхідний простір, у який ми з вами потрапили, це, це сіни. Ну і одна була всього-навсього кімната, от, жила, і комора навпроти. От у такій, в такій хатині проходило життя родини. Ви бачите, от, кімната, вона невеличка, але вона містить все, що було необхідно. І можна сказати, що одна кімната виконувала функції сучасних трьох. Тобто кухні, бо тут ви бачите піч із різним посудом, з керамічними глечиками, горщиками, тарілками. От. Далі колиска і ліжко – це вже ніби як частинка спальні, ну і стіл з лавицями – це вже ніби вітальня, де приймали е, гостей. А що цікаво, хата напівкурна, тобто дим виходив от через оцей отвір у сінях, і тут він розвіювався, тобто димара не було, як я вам вже говорила, дим виходив через двері або на горище, і таким чином от його вже, ну, не ставало. І е, комора навпроти е, кімната, е, це було холодне приміщення без вікон. От, таке господарське, де тримали різний сільськогосподарський реманент. От, зверніть увагу на те, що тут відтворено процес виноробства, так як Закарпаття, а в тому числі Ужгородщина, славилися своїми а, винами, своїми от, виноградниками, то тут ви бачите бочки для вина і дуже цікаві на стіні, дуже цікава посудина, лоповка. Її виготовляли із, із дині. От, бачите, така е, довга шийка і потовщений такий, е, ну, як е, закінчення. От, цією лоповкою набирали Вино із бочки. Ви бачите, у бочці великій є дирка, маленька, кругла. У ту бочку засовували тоненький, е, тоненьку цю шийку. От, і через низ відсмоктували повітря, і ця лоповка наповнювалася вином. От. І ще дуже цікавий експонат. О, ось бочка велика, яка стоїть така на трьох ніжках. Ви, може, подумали, що це бочка якась там для капусти або для чого, і тому не питайте.
Ну да, так і подумала.
А насправді це зварка. Це така посудина, яка використовувалась для того, щоб вибілювати е, речі. Ну, наприклад, носили домоткані сорочки. А, звичайно, від того, що їх носиш, що їх треба стирати і відбілити, то це був такий дуже цікавий процес. У цю бочку, у теплу таку воду занурювали сорочки домоткані, клали туди шматочок е, е, золи, от, і воно цілу ніч там мало стояти. От, і воно від тої золи ставало полотно дуже біле таке. І потім ішли вже на річці, його полоскали, прали і воно сушили, і воно сорочки а, не підігрівали, але могли додати постійно теплої води.
Ну там знизу не підігрівали.
І там був такий знизу отвір, звідки, ну, витікала так потрошки, ну, вода. О, тобто такий пристрій для відбілювання. Сорочки були завжди гарні, білі, особливо ті, в яких йшли до церкви. Ну це ж е, там в церкві один на одного всі дивилися, то залишали завжди парадну сорочку про церков, казали, про церков, що цю сорочку тільки одягали, ну, до церкви.
Скажіть, а оце от велике, оце там курник, отой, що на високих ніжках, да, на вулиці, а оце от що за будка?
Так. Це, це, ну, це вже в нас качки там жили, наші музейні, так.
Угу. Угу.
Це...
А це що таке?
А це польова колиска.
Це колись.
Це з такою колискою йшли, а, е, так, ішли в поле.
Поле.
Не було, наприклад, привілегій <laughs> мамам молодим. Вони теж працювали з усіма разом на полі, і тому брали таку от колиску, ставили десь у холодочку, і дитина там лежала, а всі працювали.
А вино тут так і робили отут, в цьому? Тут і робили, чи все туди ходили? Ну, вино зберігали тут тільки, чи і робили його тут?
Що ви маєте на о, зберігали у бочках, а робили тут, тут є а, такий дерев'яний прес, ось там під стіною такий, ну,
Ну, в цьому приміщенні робили, не в сараї, там, в тому.
Тобто, ні, ні, ну, да, да.
В цьому.
А мене цікавить, як закривалася хата.
Ну, от тут такий, бачите, як, як засов.
Але як її ззовні закрити?
От. А був такий, як, як паличка. І людина, ну, він знав, наскільки там оцих зазубринок вони закрили, і тоді отак ззовні відкривали.
Це треба побачити, правда?
В принципі, можна було відкрити
Ну, ну да, я
Такий
любому вікні, так?
Будь-яку.
Г-подібний, Г-подібний ключ.
то такий, як, да, да, як такий от ключ, і ним... Е...
Сюди, от, з тої сторони задівалося, тут звисало і попадало сюди в паз.
Це що, розкіш, велике вікно?
Ну, бачите, так було, так, так, було такий податок, що чим, ну, от більше вікно, тим більший податок.
Що податок, оподатковувати?
І тому це така була владою встановлена. Це говорить дерева.
В містах же теж було, що в будинках робили такі.
Пішли до а, більш а, новішої вже хати, то одразу, мабуть, вам кидається в вічі. Це хата із села Ракошино Мукачівського району. Вона побудована в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, тобто вже а, приблизно а, пізніше на сто років, ніж попередня. От. Зверніть е, вашу увагу, що а, хата, е, вона також побудована з дерева. Як я й казала, всі хати на Закарпатті в тих часів будувалися з дерева. Однак вона обмазана глиною і побілена в білий колір. Ну і ще одразу привертаю увагу, що вікна значно більших розмірів, ставні з'явилися. Ну і дуже цікавий м, дах. Дах чотири схили із усіченими фронтонами. І що цікаво, на піддаші, от бачите, вирізані а, зір, зірка, сонце і місяць. Це символізувало про те, що господар, який жив у хаті, для того, щоб прогодувати свою родину, повинен був працювати від раннього ранку і до пізньої е, ночі. Тобто це він так хотів показати цією різьбою. Що цікаво, що в хатах уже дев'ятнадцятого століття з'являються ось такі напіввідкриті галереї, як балкончик, ви бачите. Вони надавали такого більш і гарного декоративного звучання хаті, але були дуже функціональним, функціональними, тому що можна було в дощ виконувати якісь роботи на цій галереї, можна було відпочивати. Також на галереях просушували кукурудзу, цибулю. От. Ну, і запрошую вас зайти до, до хати.
Також це уже це село знаходиться біля Мукачева, недалеко від На цій хаті дуже, на прикладі цієї хати помітний дуже а, міський вплив. От. І в інтер'єрі зараз ми з вами побачимо.
Вже і дах не солом'яний, а такий дерев'яний.
Так, дах не солом'яний, дах вкритий дерев'яними дощечками, гонтинами.
Бранки.
Це також природні матеріали, з дерева вирізали такі дощечки. От. Ще на що хочу звернути увагу, кіш такий комора для кукурудзи, його використовували для просушування. От верхня, верхній поверх це де, власне, просушувалася кукурудза, і потім через отвори в підлозі вона зсипалася і на нижньому поверсі вже зберігалася у дерев'яних бочках. Такі кущі завжди розміщували поблизу до вулиці, щоб краще вітер продував і краще просихала кукурудза. От. Ну і на подвір'ї хати ви бачите хлів із стодола під одним спільним дахом і голубятник. Це для, для голубів. І тепер запрошую вас зайти до хати. А хата тридільна, а, так як і попередня, але тут ви вже, а, мабуть, помітите, що о, комори немає, а є дві кімнати. Кімната світлиця, тобто парадна кімната, вікна якої завжди виходили на вулицю, і житлова кімната, а вікна її виходили зазвичай на господарський двір. В житловій кімнаті ви бачите відтворено процес шевського ремесла. Тобто або швець, або шустер – це був майстер, який виготовляв взуття. О, це була глибоко шанована людина у селі. Таких майстрів на одне село могло бути, ну, один, два, ну, деколи три. І ці майстри виготовляли для всіх взуття. Ви бачите багато різного інвентарю, який використовували майстри. Це і різного роду такі дерев'яні колодки або копита, як їх називають. Це заміри ноги, наприклад, кожного із замовника. От. І е, таким чином е, майстер мав собі, якби, е, взірці заміри кожного свого клієнта. Ну, хочеться сказати, що чоботи, наприклад, виготовлялися один раз на все життя.
Настільки вони були і якісними, але і дорогими, тому і це саме дорожнеча їхня спричинила те, що ну, чоботи це все-таки а, роз, розкіш. От. Ну, там постоли такі, як лапті, то їх уже а, мали там на кожен сезон, бо вони швидше стоптувалися, а, а чоботи були дуже дорогими і взагалі їх дуже берегли. Наприклад, коли йшли до церкви, то чоботи внесли в руках жінки, і тільки перед церквою вже одягали чоботи, заходили гарно до церкви, молилися, були так на службі, і коли закінчувалася служба, виходили з церкви, знімали чоботи, їх несли в руках додому. Це щоб їх на довший період зберегти. От. Ну і зверніть увагу, кімната, світлиця. От, це парадна кімната, у якій в основному